шостого січня, у день народження українського поета-дисидента Василя Стуса, по всій Україні та за кордоном розпочався всеукраїнський та міжнародний фестиваль «Стус-Фест», який ініціювала театральна спільнота ді ес пі. І, зокрема, у Києві відбулася прем'єра ескізу вистави «Стусанина» від Театру воєнних дій у виконанні військових.
В Україні з'являється все більше і більше ветеранів, людей, які повертаються з фронту, які повертаються на відпустку, потім знову їдуть захищати нашу країну. Вони тут, їх багато, з цим треба щось робити. Треба якось, щоб у цивільних людей було до цього нормальне ставлення. Треба, щоб військові, які приїжджають сюди або які тут живуть, відчували себе частиною соціуму. Це питання адаптації, реабілітації, воно носиться в повітрі, воно дуже велике. І театр, це не я придумав, театр – це одна з найдієвіших засобів реабілітації і адаптації до нормального наступного повсякденного життя. І тому виникла ідея, що спершу треба створити виставу, щоб військові та ветерани могли брати в цьому участь, могли відчувати себе акторами, могли мати вплив. Щоб він говорив щось зі сцени, а його слухали. Щоб йому аплодували, щоб йому посміхалися його жартам, щоб на нього не зиркали отак, або навіть підходили отак і жали руку, і йшли далі. Хотілося, щоб до них ставилися як до акторів, а не як до військових. І тому виникла ця ідея. І ми кинули великий клич. Я довго носився з цією ідеєю, дуже півроку я її народжував собі, якось воно, потім воно якось почало клікати. Я оголосив це, і на другий день у мене просто не то, що ну, там шеренга стояла, да? Почалися відгуки. Ми зараз вчимося жити в адаптивному суспільстві, в суспільстві, яке нормально до цього ставиться, і це нормально. І от вистава – це ще один з методів е, цієї от сприйняття, бо це про красу е, чоловічого тіла. У мене е, на шостій хвилині вистави хлопці скидають з себе отак футбол і отак ідуть. Отак ідуть. І читають Стуса. І це про красу, це не лише про вірші Василя Стуса, це про красу чоловічого тіла, про красу тіла військового, про красу тіла взагалі. Чи воно з протезом, чи без, воно красиве саме по собі, бо це людина. І от це дуже хотілося зробити. І дуже хотілося, щоб це, власне, було на віршах Василя Стуса. Тому що він, а, дуже маскулінний поет. Це реально чоловіча лірика. А, дуже розумний поет. Це дуже хотілося. І в мене всі хлопці зараз читають Стуса, читають про нього, читають просто набагато більше, ніж вони читали до того, як прийшли до мене в проект. Це перша українська вистава про супергероїв. От у нас не було такого. Ну, був якийсь Котигорошко там, да? Був якийсь там, ну що, Мікі Маус, це не наш вообще. От, у нас не було реального постаті українського героя. А у мене на сцені вісім. І вони всі структуровані, там, розділені по персонажам, по архетипам. І якщо скласти докупи, то вийде один Василь Стус.
Серед акторського складу ветерани, курсанти, чинні військовослужбовці.
Взагалі, на рахунок Стусфесту, це ми вже другий рік підряд беремо участь в даній ініціативі. Перший раз в минулому році ми брали участь дистанційно, тобто ми записували відео з різних куточків України, з різних військових частин, декламували, ну, військовослужбовці декламували вірші Василя Стуса. В цьому році вірші вже тут.
Тобто ми е, таки зробили великий крок досить, і це е, за власним бажанням хлопці зголосилися прийняти участь уже в ролі акторів в даній постановці. Тому що досить сильна вистава, і я бачила її просто за участі акторів. Мені вона дуже сподобалась, правда, дуже сильно. І цікаво зараз, як це буде в інтерпретації моїх колег, моїх підлеглих і просто наших нацгвардійців.
Я курсант Київського інституту Національної гвардії України. В цьому році, в минулому році поступив на перший курс і одразу пішов в клуб нашого інституту і знайшов там людей, які займаються творчістю, привчають курсантів до творчої, творчого життя. Ось так Алекс знайшов мене, я знайшов Алекса через цей клуб. Я вдячний в першу чергу взагалі за можливість, яку дає Київський інститут Національної гвардії, за те, що він проводить такі заходи, за що він залучає військових до таких заходів. Це дуже круто і приємно розуміти, що взагалі армія і військові, і військові інститути – це не тільки про е, війну, про, е, про якісь військові дисципліни, а це теж і ще й про творчість, і про розвиток людини всебічно, всесторонньо.
Підписуйтесь на наш канал. Не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар. Це допомагає нам створювати більше корисного контенту. Дякуємо за підтримку.
Прем'єра повної вистави запланована на початок лютого за участі більшої кількості ветеранів війни.
Мене мій знайомий запросив пройти кастинг на цю виставу. Я його пройшов, вже приймав участь у репетиціях. От, і планую в лютому вже виступити в повній виставі. Я вже звільнений, я три дні до року не довоював, був тяжко поранений і поки що вдома. Це така психотерапія і свого роду соціалізація, що можна, ну, в принципі, з тими самими людьми, з якими я був на війні, я з ними спілкуюсь, у нас багато спільного. І е, спілкування, спілкування, те, що чого не вистачає, бо сім'я моя, наприклад, за кордоном, то мені не вистачає спілкування.
Фестиваль проводиться вдруге і триватиме до кінця січня. У межах фестивалю вже розпочалась акція «Рядовий Стус». У ній беруть участь українські військові, які читають вірші поета-дисидента.
Підписуйтесь на наш канал. Не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар. Це допомагає нам створювати більше корисного контенту. Дякуємо за підтримку.